Знайомтесь, це ми, одинадцятий Б клас. І нам є про що вам розповісти. Це наш звичайний день у школі.
Доброго дня. Прошу сідати. Так, повторюємо, діти, історичний розвиток органічного світу. І зараз якийсь мудрий хлопчик або гарненька дівчинка підуть відповідати. Ну, я думаю, ви повторили вже. Який відповідати піде?
Запитати могли будь-кого, але особливо в цей момент хотілося опинитись в іншому місці.
Ми з задоволенням послухаємо Василя Юрцева.
В їдальні було завжди смачно, але нам хотілося чогось нестандартного.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, bass, bass.
А замість виснажливих вправ – танці. І тому кожен з нас намагався втекти.
Добрий день. Я дуже вибачаюсь, в мене болі в животі.
Болі в животі. Ну, нічого, зараз я тебе полікую. Ну що, буду робити клізму?
Може, ми просто відпустимо?
Дякую, добре. Хотіла, щоб ви нас відпустили. Що сталося? Що сталося?
У мене дуже болить живіт.
А в тебе що, Настя? А в тебе що?
Всі пішли? Нема нікого.
Це означає те, що ви правильно казали.
Надія Михайлівна, будь ласка.
Завжди дуже гарно. А сьогодні просто особливо. Не можу саме.
Туся, ти неординарна. Присіли і готуємось до Дівчатка, Готуємось до ЗНО.
Надія Михайлівна, будь ласка.
Це не жарт.
Куди? Назад!
Але поодинці у нас нічого не виходило, і ми вирішили діяти разом.
Ну що, об'єднуємось?
І ось настав цей день. День втечі.
А найсмішніше те, що сьогодні наш випускний. Хоч нам і вдався наш план, але ми не врахували одного.
Це були найкращі роки в нашому житті, і ми дякуємо вам за це.
Хочу подякувати нашій Надії Михайлівні за те, що виховала в нас творчих особистостей. Тепер чекайте нас на великій сцені.
Ми ніколи не забудемо наш рідний клас, що з кожним роком ставав все дружнішим та дружнішим.
Я ніколи не забуду наші цікаві та веселі екскурсії, які принесли нам багато вражень та емоцій.
Час пройшов дуже швидко, і найбільше я буду пам'ятати саме останні дні в школі. Вони були найкращі.
Я думаю, наш клас дуже дружній, дуже люблю вас всіх. Ціную кожний момент, проведений з вами. Думаю, ми дуже особливі і найкращі.